Лиш подивіться на них. Перший рік пройшов вдало для цих страждальців. Вони вижили серед холоду, голоду, нападів і власних дурних рішень. І ще знаходять сили посміхатись. Побудували величезний дім, справжній центр їх маленького світу. Склади, майстерні, місце, де можна заховатись від негоди і хоч трохи відчути себе в безпеці. На подвір'ї сліди роботи, мішанина з деревини, каменю, бруду й надії. Наївні, вони ще не знають, що для них приготувала доля, і які випробування вже йдуть до них крок за кроком. Вітаю вас, пані та панове, мене звуть Влад, і це одна з моїх історій. Історія про схил надії. Про людей, які вперто тримаються за життя, будують свій притулок з нуля і вірять, що завтра буде хоч трохи кращим за вчора. Зима відступила і почалась весна. Сніг тане, стікаючи маленькими струмочками по схилу, а все довкола починає квітнути і зеленіти. Дерева прокидаються, трава проштовхується крізь холодний ґрунт, а повітря вже не ріже легені морозом, а пахне вологою землею. І не знаю чому, але в саме цю мить захотілось приручити кабанчиків. Якщо вже в нас є дім і поля, то чому б ще не обзавестися ще й власними чотириногими башкетниками? Ксенія, тобі успіхів з цим. І ще для Ксенії буде додаткова задача – розширити кар'єр. Бо бруківка для доріг сама по собі не з'явиться, а купляти її бажання немає. У нас принцип простий – все своє рідненьке добути мозолями. Та й на майбутні оборонні споруди треба каміння. Багато каміння. Бо вороги навряд чи будуть чемно стукати у двері. І не камінням єдиним будемо розбудовуватись. Обов'язково треба ліси, які в процесі розбудови будемо розкрадати до останньої гілочки. Юрій нам з цим допоможе. З лісами, не з розкраданням. Першу деревину буде використано для поліпшення кар'єру. Естетично приємніше і функціонал присутній. Все як ми любимо. Нижня частина для виробництва бруківки, де камінь гримітиме під молотами, а верхня для зберігання цегли і тієї самої бруківки, щоб все було під боком. І кар'єр з безформеної ями перетворюється на впорядковане місце роботи. Куди б ще витратити бруківку? А, точно, на церкву. Перша церква буде невеликою, але затишною і матиме достатньо місця для проведення ритуалів, щоб кожен віруючий міг прийти, запалити свічку і трошки заспокоїти душу. І не будувати ж її в низовині, куди гарніше буде на пагорбі, щоб вона височила над поселенням і зустрічала світанки першою. Тільки пагорб треба підрівняти. Ксенія, тут для тебе є робота.
Так, а чого ти тут розляглась? Кабанчик покусав. Йой, ну, добре, що жива. <laughs> Так, давай, відпочила трошки, перев'язала укуси і йди копати. Нам треба церкву будувати. Будівництво чекати не буде. Десь на складі завалялась дерев'яна статуя. Я вже й забув, звідки вона взялась. Можливо, колись її виміняли з якимось мандрівним купцем. Але най буде прикрашати вхід у будинок. Вирівнювальні роботи завершено, і тепер можна почати планування церкви. Я хочу, щоб будівля мала дві частини – вхід і молитовню. Вхід буде в один поверх, скромний, з невеликим тамбуром, а молитовня в два поверхи, висока, світла, щоб звук молитви підіймався вгору разом з димом свічок. З боків на першому і другому поверсі будуть невеликі вікна, а згори над входом велике вікно, яке вдень заливатиме зал сонячним світлом, а вночі дозволить дивитись на зорі. Для побудови даху і майбутнього хреста довелось зробити тимчасове рештування, незграбний дерев'яний скелет навколо церкви. Паралельно ж з церквою будуються головні ворота. Під них вже було зроблено тераформування і спуск, щоб під'їзд був зручним. Будемо мати високі ворота, що задають тон усій фортеці. А по сторонам цих воріт я хочу зробити дві башти для обстрілу ворогів. І, на мій подив, основа для воріт була побудована швидше за церкву. Оце сила мотивації, бо ти знаєш, що за тими воротами ходять вороги. Але зовсім трошки і церква була добудована. Камінь ліг на камінь, дах закрили, вікна встановили, і будівля нарешті була завершена. І не слід забувати, що переважна більшість поселенців – це язичники, то, можливо, в першу чергу треба було побудувати їм храм. Але думаю, що вони не будуть засмучені, особливо після того, як побачать, що ми напланували. У кожного буде місце для молитви, навіть якщо боги в них різні. Святилище для язичників вже майже готове. Тільки жертовне коло виглядає незавершеним, бо для нього не вистачає воску і золота. Віск не проблема, його ми отримуємо від роботяг бджіл, які вже давно кружляють над нашими пасіками. Може перетворити це поселення на місто вулик? Щоб вулики стояли всюди, між будинками, вздовж доріг, біля полів. А, не зважайте, напевно, бджола покусала. Ксеніє! Поколупай, будь ласка, вулик, хай бджоли нароблять меду і воску. І постарайся, щоб цього разу тебе не покусали.
Біля воріт з лівої частини потрібна прибудова, завдяки якій захисники фортеці зможуть піднятися на оборонні позиції. На цій прибудові будуть сходи, вузькі проходи і двері, а її внутрішня частина послугує для нас складом зі зброєю. Тут зберігатимуться луки, списи, щити, коротше все, що треба, щоб врятувати життя в критичну мить. Праворуч же буде наша перша башта, вона дозволить тримати оборону. Треба її робити доволі високою, бо висота дає бонус для лучників. О, це час, коли йде дощик, а разом з дощиком прийшов новий поселенець. Вітаємо, Димітродон! Промоклий, змучений, але з вогником в очах. Маєш гарні навички з тваринництва, кравецтва і непогані інтелектуальні здібності. І маєш язичницьку віру, тож святилище для тебе буде в самий раз. Ще один робочий мозок і пара вмілих рук в нашому схилі надії – це завжди добре. Повертаючись до язичників. Біля поселення я знайшов малу золоту жилу. Вона містить достатньо золота, яке потрібне на святилище. Невеличезний скарб, але цілком достатньо, щоб прикрасити священні місця і зробити їх достойними богів. Ось що це коїться, ось що це коїться, там на околицях горить кущ. Що це може означати? Та Бог гнівається, хоче поговорити, чи це просто через хвилю спеки загорілася трава. Можливо, Богу не сподобалось, як виглядає церква. В мене є плани, як її змінити. Зробити ще гарнішою, але поки що лишимо так. На жаль, з цією пожежею ми нічого вдіяти не можемо, тому хай горить палає. Поки одні боги гніваються, інші можуть порадіти, бо святилище побудовано, і волхвом стає Демітродон. В цю честь з самого ранку проводимо ритуал. В жертву буде принесено корівку. <laughs> Бачу, що всі задоволені, і язичники, і ті, хто просто любить м'ясо. Вогонь тріщить, молитви шепочуться, а дим зміщується з парою від гарячої крові. І тушка корівки піде на м'ясо і шкуру. Нічого не пропаде. І неочікувано для всіх нас атака мародерів на нашу домівку. Всі до зброї. Оу, так, до нас йдуть мародери нападати. Ай-яй-яй. Ніфіга собі велика кількість. Так, що ми робимо в першу чергу? Нам треба закрити двері. Всі переходьте в бойовий режим. Всі йдіть сюди. Я наче як підготувався до цього всього. Так, закрий двері. Ну як підготувався? Відносно підготувався. Де вони йдуть? Отут вони йдуть. В нас є стіни. Не ідеально дороблені, не прям гарантують нам захист. Тим не менш, якийсь захист від них буде. Керманичі, чого в тебе зброї, до речі, нема? Це як так? Ти в нас нагадай, що вмієш. Стрілець поганий, але ближній бій офігенний. Ти боєць ближнього бою. Он, бери якісний бердич. Що я просто так ставив їх виготовляти? А Ксенія що, просто так їх виготовляла?
Так, щось їх тут дофіга насправді йде. Прям дуже дофіга. Що в них є? Лучник. А всі інші з щитами. Ага, два лучники. Нормально, два лучники, непогано. Я до кінця цю систему захисту не добудував. Тому вже, ну, як буде. Так, що тут у нас? Стріляєте? Давайте ви всі фігачте лучників. О, ні, оцього чіпа з велетенським дрином. Вальніть його. Ви тримаєте позиції. Керманич, ти також тримаєш позицію. Молодці. Що по броні? Блін, половину вже знесли, а ми ще нікого не вальнули. Так, окей, давайте в когось іншого настрілюйте, хто не дуже захищений. Нам треба якомога більше понакоцувати. Зараз, поки є можливість. Вони все блокують, собаки. Блін, це дуже небезпечно. Прорвалися двері, ні. Собацюри. Так, гарно. Давайте настрілюйте. Тут ми накидуємо всі разом. Офігеть, вони блокують. Е-е-е-е! Куди ти пролетів? Загамсельте його, будь ласка. Ой, щось дуже погано. Ой, щось дуже погано. А як вони прорвались крізь наших? Так, подобивайте, давайте. І допомагайте нашим лучникам. Так, нормально. Треба подобувати тих, хто залишився. А пліво тікай, нормально. Так, ну щось я не сильно задоволений. Фух. Так. Але відбились, слухайте. Що в нас є по інформації? Всі поселенці пережили напад. Ми завалили 10. Олександр був найсміливішим серед поселенців і завдав найбільше ударів ворогу. А Пліо отримав найбільше пошкоджень.
Думаючи про захист нашого схилу надії. Юрій заблокував найбільше ударів. Це гарно. І нам тільки зламали високі ворота. Після такої битви всі мають залікуватись і відпочити. А вже на світанку, Апліро, добудуй, будь ласка, хрест на церкві. Нехай він завершить силует будівлі і хоч трохи заспокоїть небеса. Сподіваюсь, після цього боги не будуть гніватись на поселення. І вже в новій церкві Юрій проводить серйозне молитовне святкування одного з багатьох святих днів християнського календаря. Він і Ендрю будуть молитися за все поселення. Чому тільки вони? Бо більше християн в цьому поселенні немає. Маленька християнська громада посеред моря язичницьких ритуалів. Та жаль, що в цій історії не знайшлося місця для Ісуса Христа. А тепер перемістимось до одного з найулюбленіших дизайнерських досягнень в цій грі. Це сходи. Це не просто сходи, а шедевр імпровізованої архітектури. З їх боків стоїть дах, щоб імітувати перила, створюючи ілюзію захищеного проходу. Як на мене, це додає стилю поселенню. Дрібничка, а поселенці вже ходять ними з гордо піднятою головою. Вау, вівця померла своєю смертю. Нічого собі, гарно прожила. Ну, послугує нам їжею. На тушку курей не дивіться. Це лисиці подавили трошечки. О, диви, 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 вовк біжить. Куди ти біжиш? Собака така. Куди ти біжиш? Куди ти біжиш? Диви, жере. Керманич, ну гепни його. Воно біжить за ним. Диви який. Стій, паскуда. Все, тут він не втече. Керманич, давай. Людина проти звір. Окей. Без проблем. Дуже легко. Я здивований. А тепер підемо в не дуже веселі сторінки історії схилу надії. До нас прибіг Сергій Панчук, і ми ніколи не бачили, щоб хтось біг так швидко. Він буквально летів схилом, ледве не падаючи, озираючись через плече. Бідолаха біжить від равагарів, що збирались його з'їсти. Ми, звичайно ж, запропонували йому доєднатись до нашого поселення, хоч і ворогів, за його словами, за ним бігло б багацько. Сергій вміє в мистецтво, ботаніку, кравецтво і має гарні інтелектуальні здібності. Такий собі універсальний поселенець. І щось намалює, і одяг шиє, і рослинку виростить, і книжку напише. Втрачати такого не хочеться. Щоб відбити напад, було вирішено укріпити ворота другим шаром. Всі ресурси було кинуто на це. Бруківкову дорогу в сторону. Наразі каміння треба для захисту, а не для краси. З чудового було добудовано цегляний дім, і на нього більше не буде витрачатися час.
Доволі швидко було добудовано ще одні ворота. І одразу ж ворота були зачинені, і всі поселенці всередині фортеці. Після чого почалось будівництво башти. Вона була захищена знизу додатковими дверима, а згори мала вузький прохід, щоб якби вороги прорвалися, то ми мали змогу стати в глуху оборону і відбиватись, і навіть загнані в кут, але не готові здаватись. Вежа перетворилась на останній рубіж, місце, де вирішується доля поселення. Час плинув, а ворог вже надіслав посланця, який вимагав, щоб ми повернули Сергія. Це добре, бо це додатковий час для захисту. Кожна хвилина – ще один камінь у стіні. Ми встигли побудувати башту, і ось ворог прибув. Єй, 12 ворогів прийшло. Ну, якось вони страшненько виглядають. Хоча отут голожопі просто. Лучники в них. Раз, два, три. Три лучники. Три тіпи зі щитами. Ну окей. Так, всі до бою. Так, ця частина сюди. А далекобійні, будь ласка, ставайте на стіну. От сюди. Нагору. Нюанс такий, що чим вище знаходиться стрілець, тим більше пошкоджень він наносить. Тобто луки і арбалети мають таку функцію. Таку особливість, точніше. Вон, бачите, бонус до атаки при використанні з вищого місця. І от ми якраз з висоти будемо по ним настрілювати. Так, а де вони йдуть? Щось мене лякає, що я їх не бачу. А, ось, все, бачу. Що ви бачите? Вони використали драбини, ні. Окей. Без проблем, без проблем, без проблем. Які розумні собаки. Ну, ми теж не дурні. Ага. Тоді тримайте отут позиції. Все, будемо так відбиватись. Ну, трошки затупив. Трошки затупив. Пам'ятаєте, я ще казав про <laughs> минулій частині про тіпів з драбинами. Ну от. Так, давайте. Треба швидше повиносити слабких. Щоб вони... О-о-о-о-о-о. Настрілюйте, будь ласочка. Ну, хоч когось. Так, а тут ми зустрічаємо. По одному їх. Давайте, штрикайте, штрикайте. Лучники, розвертайтесь і також в спину їм настрілюйте. Все, швиденько. Насипайте туди. Ой-ой-ой, як погано. Ой-ой-ой, ні, Сергій.
Настрілюйте в кого можете. Я щось не бачу нічого. Як тут <laughs> всього інтерфейсу багато. Уф. Поразка. Ми втратили Сергія. Шкода. І що тепер? Ми продовжуємо? Вони тікають? Вони зробили свою брудну справу. Та вони втікають. Перша поразка і перші втрати. Бій був важкий, стріли свистіли, каміння летіло зі стін, крики змішувались з гуркотом. Сергія, якого ми намагались врятувати, на жаль, було вбито. Проте його тіло буде поховано з усіма почестями. Ми зробили все, що могли, але іноді доля сильніша за будь-який меч. А ще поселення втратило Апліро? Почекайте но. А яким чином? Його просто знищило. Просто був і нема. Пу-пу-пу. Напевно, якісь божественні сили вирішили нас покарати, бо я не бачу іншого пояснення. Це навіть не смерть, до якої можна звикнути в цій грі. Це щось поза межами логіки. Окей, трапилось, що трапилось. Треба вирішувати наслідки. За будинком біля церкви покладено початок кладовища. Тепер тут буде дві могили – Апліро і Сергія. Простенькі надгробки, земля ще свіжа, а поруч ходять ті, хто вижив, і мовчки думають, чиї імена будуть наступними. Сергію, вже вибачай, що з твоїм персонажем так трапилось. Ось, до речі, останній звіт про персонажа Апліро і про персонажа Сергія. Їхні історії – все це тепер лише рядки в пам'яті і невелика ділянка землі біля церкви. Щоб в майбутньому подібного не траплялося або ж траплялось менше, закладаються стіни по периметру. Камінь за каменем, метр за метром, наш схил надії обростає справжнім оборонними валами. Було побудовано тимчасові стрільбища для покращення навичок в стрільбі. Кожне тренування – це ще один шанс вижити в наступному бою. Я якось не помітив, але вже почалась зима. Почав падати сніг, білий пух вкриває схили, будівлі, дерева, і все стає тихіше. І як чудово, що були заготовлені дрова.
Опалення будинку доволі дороговартісне. Але це ще можна якось менеджити, якщо стежити за запасами. Наразі я зрозумів, як варто було б будувати цей будинок, щоб ефективно його опалювати. Але хай вже як є, не перебудовувати ж його. Чи перебудовувати? Дай знати, що ти думаєш з цього приводу в коментарях. Мені цікаво, чи ти за практичність, чи за красиву, але трохи неефективну архітектуру. Ха! А поки ви писали коментарі, до нас прийшов бродяга. І він просить трошки ресурсів за інформацію. Я віддав йому кілька сміттєвих предметів, які все одно ніхто не носив. І тепер ми знаємо місце знаходження сховку. Трохи пізніше сходимо і подивимося, що там. А зараз треба захистити деревину від гниття. Зробити щось схоже на дровник. Це примітивне накриття з підлогою, з гілочок знизу, щоб дерево не лежало прямо на грязюці. Тепер запасам деревини нічого не загрожує. Ні дощ, ні сніг, ні час. Черговий бродяга, що має якусь інформацію про сховок. Дякую, що завітав, і нагадав, що у нас є старий сховок незачищений. Споряджаємо команду, даємо їм трохи їжі, зброю, і хай вона принесе нам багатство, що приховує цей сховок. Наша перша подорож. Поки вони йдуть, гляньте на стіни, що будуються. Вони вже не виглядають як самотні шматки каменю, це вже лінія оборони. Для кращого захисту було заплановано додати ось такий елемент. Потенційно це може захистити стіни від поціновувачів драбин і таранів. Оп, от і дійшов наш караван. Схоже на те, що вовки напали на місцевий табір. А враховуючи, що тут повно тіл наших ворогів, то нам це тільки на руку. Менше роботи для нас і більше ресурсу, що можна розібрати, забрати і переробити. І, скоріш за все, вони загинули через вовків, які є агресивними. Тому давайте сюди. Он вони вже біжать на нас, офігеть. Вовки, ви що? Ендрю, будеш захищати нас від вовків. Молодець, Ендрю. Так, давайте, лучники, стріляйте. Алло. Лучники, з вами все окей? Ой, молодці. Так, Ендрю, вибач, що тобі треба танкувати. Так, це вже наші тваринки. Все, всіх ворогів знищено, і дивимося, що у нас тут є. Одяг. Ну, це одяг з тіл, полеглих. Тут у них якась хатинка була. Медовуха. Набір для лікування. Мундштук. І 3 килими. Прикол. Це все можемо забирати. Але ж скільки тут заліза? Вау. Так, і тепер ми звідси звалюємо, забираємо всіх нас і забираємо лут, який тут є.
І наші мандрівники повертаються з першим днем весни. Замкнувся ще один рік. За цей рік було побудовано величезні ворота, добудовано цегляний маєток, на пагорбі з'явилась церква, що зустрічає світанки. Язичники отримали свій храм і свого волхва. І нарешті для деревини є окремий дровник, а не хаотичні купи під відкритим небом. Наш кар'єр запрацював наповну. В ньому ми видобуваємо майже все – золото, залізо, вапняк, вугілля і ґрунт. Кожна жила – ще один крок до сили і стабільності. Цьогоріч в поселенні також з'явився цвинтар, і двоє поселенців стали його жителями, а саме Апліро і Сергій, що захищали це поселення від ворогів. Нагадую вам зробити донат тим, кому ви довіряєте, і бувайте. І не забувайте підтримувати один одного і наших хлопців і дівчат Сил оборони України. Бо без нашої підтримки ніякий схил надії, ніяка фортеця і ніякі стіни не матимуть значення.